Зробилася дуже велика буря і зняло практично, ну та не практично, весь дах зняло зі сцени, з найвищої точки будинку культури. Перенесло, кинуло сюди до нас на перед вхід. Близько біля 300 квадратів зняло, тому що це якраз сцена. У нас величезний зал на 600 місць, просто повалило фаціят і через то його зняло. Причому зняло цілий дах.
Дозбируємо рештки, яке було з пошкодженого даху. І зачищаємо площу, бо людям потрібно їхати, йти. І з нашого відділу освіти, культури, молоді, спорту були дівчата. І приїхали наші з сусіднього села, наші друзі, які нам вирішили теж допомогти.
Балансоутримувачу доручено провести відповідні обстеження і встановити збитки. На сьогодні ми бачимо, що пошкоджено десь орієнтовно 270 метрів квадратних покрівлі, яка зруйнована повністю, ну і близько 350-400 метрів квадратних пошкоджено шиферне покриття, яке також підлягає заміні. Будуть складені дефектні акти, оцінена робота і будемо ініціювати перед депутатами селищної ради, щоб виділити необхідну суму коштів для того, щоб якнайшвидше ліквідувати дану аварію.